Тож, як мені вдалося кинути палити? Ілюзія, ілюзія, самообман, що здається, що куріння допомагає. Курила все, що куриться. Друзі, привіт! Мені всього лише 23 роки, але я палила з 13-14 років. Типу, крута компанія, якийсь такий спосіб справлятися з стресом. Якось я пронесла цю звичку майже скрізь все своє таке свідоме життя. І нарешті мені вдалося кинути палити, і я хочу розповісти більше про те, взагалі, чому я так довго палила та як я змогла кинути. Бо я намагалася кинути палити дуже багато разів упродовж цього часу, але мені не вдавалося, на жаль. І я думаю, що є багато людей, які мають певні залежності. Це може бути там вейп, айкос, сигарети або якісь такі компульсивні дії. Я так довго палила, бо мені здавалося, по-перше, що я можу кинути в будь-який момент. Я ж взагалі-то вільна людина і роблю це тому, що я хочу. А по-друге, мені здавалося, що ця залежність мені допомагає, нібито вона мені допомагає краще впоратись з якимись труднощами в житті. Але що відбувається насправді? Давайте розберемо, я хочу поділитися своїм власним досвідом. Я взагалі працюю маркетологом, тут мій блог більше про особистий бренд, але це таке особисте відео. Отже, я почала палити, як і багато підлітків, школярів. В школі нібито діти діляться на декілька типів, якась частина потрапляє в ці погані компанії, так сказати, і частина не потрапляє. Я із тих, хто потрапляв та був започатківцем всіх цих поганих компаній. І справа в тому, що я не відчувала в дитинстві достатньо якось захисту, турботи, любові до себе і відчувала себе досить одиноко. І так вийшло, що кожного разу, коли мені було якось погано, сумно, там, я кудись йшла з дому або якось сварилася там з батьками, то я йшла і купувала у ларьочку біля дому цигарки. І справа в тому, що мені їх продавали навіть у 13-14 років. Це курила все, що куриться. І айкос, і цигарки, і ось ці можливі вейпи, курилки, все, що можна. Ось ця нібито тривожність, яку я постійно намагалася погасити такими діями, насправді нікуди не йшла. І я нібито спиралася на цю звичку. Вона мені навіть допомагала ніби структурувати час, свій день, якась хвилинка нібито для чілу. І стільки, знаєте, романтизації куріння.
Тож, як мені вдалося кинути палити? Перш за все, я прийняла рішення. Якось кашляю і якось я хочу відчувати себе насправді вільною, і хочу бути здоровою, і хочу прожити довге, щасливе, здорове життя. Я не хочу, щоб якось це моє паління тут і зараз потім відгукувалося в моєму здоров'ї. І я прочитала книгу. Книга називається «Легкий спосіб бросить курить». Я думаю, що всі чули про цю книгу, але я її ніколи раніше не читала. І ось я навіть не всю прочитала, там відсотків 60, і мені якби вистачило цього. Вона як підтримка до вашого рішення кинути палити. Основний інсайт, який все змінив з приводу куріння в моїй свідомості, це те, що мені здавалося, що куріння мені допомагає справлятися зі стресом, але по факту воно мені не допомагало в цьому. Тобто я усвідомила, що є два паралельні процеси, і це дуже важливо. Перший процес – це те, що в мене в житті реально якийсь стрес, якась тривога, проблема, якесь таке негативне почуття зсередини. І другий паралельний процес – це те, що в мене є залежність від нікотину та той факт, що коли ми палимо цигарку, то виділяється там якась кількість таких приємних гормонів, що людина дійсно краще себе почуває. І нібито ось ця залежність нікотинова, назвемо її таким монстром, який живе всередині та постійно вимагає вас палити та давати йому нікотин. Тому що коли людина палить цигарки, то її організм сам по собі припиняє взагалі виробляти нікотин. І він розраховує лише на постачання нікотину ззовні, тобто через цигарки. І таким чином організм починає якби вимагати ось цю нову дозу нікотину. І тобто є два паралельні процеси. Перший – це мені просто погано всередині через якісь мої почуття, проблеми в житті і так далі. А другий процес – це мені погано через те, що мій ось цей монстр вимагає дозу нікотину, гормонів і так далі. Коли я йду палити, то я можу задовільнити ось цього монстра зсередини і дати йому нікотину. І тому на якусь долю мені дійсно стає легше, тому що ось це моє страждання, воно якби на пару годин стає меншим. Але ось це по факту нікуди не дівається, тобто я ніяк не вирішую свою проблему зсередини. І таким чином це така ілюзія, самообман, що здається, що куріння допомагає, бо дійсно в моменті стає краще, але глобально зсередини краще не стає, проблема не вирішується, це як випити ножпу при гастриті, знаєте, в моменті мені краще, але через пару годин знову болить. І тут вже задача якби розбиратися з цим болем зсередини, тобто що вас тривожить, що викликає ось такі ось почуття, що вам доводиться себе постійно заспокоювати, і це називається так називаємо механічне У мене погас ліхтарик, але добре, будемо продовжувати так. І це називається механічне самозаспокоєння. Тобто, якщо в дитинстві батьки або якісь важливі люди з оточення не навчили людину, на жаль, заспокоювати себе якимись більш такими екологічними методами, наприклад, там усвідомити свої почуття, якось їх проаналізувати, символізувати, заспокоїти себе зсередини, зрозуміти, що я в безпеці, все добре, це лише тривога, це лише страх, нічого поганого не відбувається, в мене є опора на себе, там, на моїх близьких. Тобто, якщо людина вміє себе заспокоювати, або, наприклад, там, піде медитувати, або на тренування, тобто навчилась якось заспокоювати себе такою рефлексією, аналізом і так далі. А якщо дитину не навчили, то вона вчиться такому механічному самозаспокоєнню через якісь такі механічні компульсивні дії. Це може бути також переїдання, це може бути якась надмірна мастурбація, тобто такі механічні дії, або це ось паління, так, або якісь ще залежності, алкогольні, наркотичні і так далі. Тобто ось це як механічне, як дитина в дитинстві смокче палець чи груди. Тобто так ось механічно вона якби заспокоюється через таку дію. А далі є такі більш еволюційні, так, з віком людина має навчатися новим засобам, щоб себе заспокоювати, і вони вже мають бути не механічними, якби. Але, на жаль, не всі змогли навчитися. Я ось тільки нещодавно. І отже, треба якось замінити ось це таке механічне самозаспокоєння і розібратися з цією реальною проблемою зсередини, яка вас турбує і не дає розслабитись та просто насолоджуватись життям. А я розкажу, що мені допомогло. Саме кинути палити мені дуже допомогло ось це усвідомлення, що мені паління не допомагає. І тоді я почала думати, а як я можу собі насправді допомогти? Тобто це говорить про те, що всередині є якась проблема, яка вимагає уваги. І я почала медитувати дуже часто, майже кожного ранку. Я почала робити там 20, 15-20 хвилинну медитацію, якусь під звук, таку, знаєте, заспокійливу, максимально повертатися в тіло, в момент, всередині себе бути. І це дійсно якби заспокоює, ти розумієш, що ти в безпеці. Потім у мене є така традиція, я пишу щоденник своїх почуттів.
Тобто ось ця схема мені дуже допомагає, ви можете спробувати. Я пишу щоденник своїх почуттів, я виписую, як я почуваюся сьогодні, що мене турбує, що мені хочеться і так далі. І це може бути прям декілька сторінок, знаєте, просто безоціночного такого потоку, все, що в мене зсередини йде. Після цього я люблю написати вдячності. Тобто вдячності, знаєте, це не просто дякую, це не просто слова, це насправді такий, знаєте, рівень енергії, самопочуття такого, знаєте, благословенного та обдарованого нібито. Тому я пишу там, наприклад, 10 вдячностей, за що я прямо зараз вдячна. І після цього я ще можу написати щоденник самопрограмування. Це коли я просто пишу те, чого я взагалі хочу від свого життя. І далі я думаю, що я можу сьогодні зробити, щоб наблизитись до своїх ось цих цілей. Наприклад, я можу написати там: я хочу 1 000 000 підписників на Ютубі. І я подумаю, подивлюсь на це і подумаю на цей список, і, наприклад, на ось цей пункт. Що я можу прямо сьогодні зробити, щоб до цього прийти? Я можу, наприклад, зняти відео на YouTube, або змонтувати, або придумати ідею, написати сценарій, подивитися якийсь ролик про те, як працюють алгоритми YouTube, пройти якийсь курс і так далі. Або покращити якість контенту. Наприклад, зараз я знімаю просто в себе на кухні і на фоні сірої стіни. Це мені просто люто не подобається, але я поставила свої картини, які я намалювала, та квіточки, які, я сподіваюся, що якось розбавляють обстановочку. І що я тут сиджу така, знаєте, трошки харизматична, гарна, і сподіваюся, що це якби нівелірує цю сіру стіну. Але, на жаль, я живу в квартирі, в якій є тільки сірі стіни, тому якби у мене немає багато варіантів. У мене є варіант ще з підсвіткою на фоні, але так мені теж не супер подобається. Подобається з дневним світлом. Тобто, наприклад, так, я можу задуматись над тим, як покращити якість картинки, якість контенту, щоб глядачу було приємніше дивитися. Тобто, я фокусуюсь на собі, на своєму стані, на своїх почуттях. І я роблю кожного дня щось, щоб я почувала себе краще, щоб я почувала себе більш щасливою. І ось ця любов до себе, турбота про себе і покращення свого життя і свого стану, воно з часом, ось цю біль, тривожні страхи і так далі, якби вони стають спокійнішими, меншими, і вже ви можете впоратись з якимись проблемами і без там паління, переїдання і так далі. Або також можна піти до психолога і розібрати ось цю купку якоїсь болі всередині вас та навчитися впоратись з цим новими способами, більш такими екологічними для вас. Коли я кидала палити, я не клеїла ніякого там пластира чи таблеток з нікотином, я просто вирішила, що якби все, Це крапка. І коли я прийняла це рішення, все більше я якби не палю. Іноді можу там кальян десь покурити, але так, щоб прям залежність була, то ні. Тобто я зрозуміла, що це можливо, навіть якщо ви палите там пів свого життя, кинути це можливо. Якщо вам здається, що куріння вам допомагає, то це ілюзія, насправді, це така ілюзія, здається, що воно з чимось допомагає, але якби насправді ні. Тому, якщо ви це усвідомите та приймете рішення, то кинути палити точно можливо. Ви знаєте, взагалі паління – це дуже така хитра звичка, тому що кожного разу, тому що коли вперше ви пробуєте палити, то нікому не подобається смак цигарок або айкосу. Ну, це неприємно, тобі якось першить в легенях, тобі важко дихати, ти відчуваєш якийсь дивний смак, тобто це нікому не подобається. І в цьому є така пастка, розумієте? Справа в тому, що нам всім здається, що це ж якось неприємно, не кайфово, як взагалі можна від цього потім бути залежним, постійно це робити. І тому люди не бояться нібито спробувати, або особливо в дитинстві в компаніях, коли там не задумуються про це. Але насправді це є ось ця пастка. Тобто ти пробуєш один раз, 10 разів, 20 разів і все. І ти вже підсів, не зрозумів як, але вже ти ось цю неприємну на смак дію робиш кожного дня. Нібито це все з мого досвіду. Я можу дуже довго говорити про паління, але мені здається, що це основні кроки, які мені допомогли кинути палити. Тому все, дякую вам за перегляд і гарного дня. Пишіть ваші коментарі, якщо було корисним, підписуйтесь, лайкайте і bye!